Обновки не дешеве задоволення, але і на цьому економити просто. Отже, ніколи не купуйте речі у першому ж ліпшому місці. Не лінуйтесь, пройдіться по інших магазинах. Майже гарантовано ви знайдете таку ж або подібну одежину за менші гроші. Добре подумайте, чи справді вам потрібен 100-500 светр. Якщо так, купуйте. Якщо сумніваєтесь, швидше тікайте з магазину. Перед відвідинами магазину одягу складіть список реальних потрібних вам речей і ні на крок не відхиляйтесь. Безсумнівно, захочеться придбати щось незаплановане, а ще краще оновити весь одяг. Але це гарантовано шалені витрати. Спеціалісти радять формувати гардероб за принципом 80 на 20, тобто 80% речей у шафі мають бути базовими: джинси, майка, чорна сукня, піджак та інше. А щоб підкреслити індивідуальність і бути в тренді, достатньо оновити лише п'яту частину гардеробу. Отак от. Зима влітку, літо зимою. Це, напевно, найголовніше правило любителів економії. Купуйте теплі речі одразу по закінченню зимового сезону, тобто з початком весни. Ну а літні спідниці, шорти та майки коштують дешевше у жовтні-листопаді. Ця проста порада зекономить не одну сотню гривень. Не скупіться на речі довгострокового використання. Краще сьогодні заплатити більше за якісний одяг та відносити його декілька сезонів, ніж купити якийсь непотріб і буквально завтра його викинути. Ваш гаманець буде вдячним. Не оминайте стокові магазини та секонд-хенди. Зазвичай речі туди потрапляють з-за кордону. Найчастіше це якісний одяг, який відслужить не один сезон, і ціна його в рази менша. Але будьте готові, що гідну одежину доведеться шукати дуже довго. Проте майже точно такі ж речі ви не побачите на комусь у своєму місті. Дотримуючись цих нехитрих правил, ви зрозумієте, і на одязі економити просто.